Електрики не буде по 8-10 годин поспіль і навіть довше. Вже сьогодні компанія-постачальник «Ясно» повідомила про те, що світла цього дня не буде до 7 годин. А готуватись до зими треба вже зараз, адже сьогоднішнє відключення – лише початок. Про це повідомляють і фахівці, і чиновники, і політики.
На жаль, графіки будуть. Наскільки відключень і обмежень, наскільки вони будуть серйозні, наскільки вони довготривалі, дуже важко сказати. Ситуація буде динамічно змінюватися, вона залежить від багатьох чинників. Ось така перспектива. Я вважаю, що тут ніякої там трагедії не має бути. Нормально до цього треба ставитися, відноситися, готуватися і розуміти, що це і є ціна війни для нас, для громадян.
В компанії ДТЕК пояснюють, що раніше дефіцит в енергосистемі намагались компенсувати усіма можливими способами. Проте постійні удари росіян по об'єктам енергетики змусили енергопостачальників вимикати й побутових споживачів, пояснює Станіслав Яценко, експерт ДТЕК «Київські електромережі».
Виник дефіцит електроенергії, який Укренерго намагалася компенсувати за рахунок імпорту електроенергії та аварійної допомоги з Європи. Також обмежували споживання потужності для промисловості. Проте цих заходів вже недостатньо, тому вимушені застосовувати відключення світла для всіх. Відключення потрібні для підтримки балансу між споживанням та виробництвом електроенергії. Це головна умова збереження енергосистеми.
Зараз росіяни атакують не тільки великі об'єкти генерації, а й розподіл. Таким чином, навіть без планових чи аварійних відключень в різних точках України світло може зникати і на добу, і на декілька днів, адже там просто знищують всю енергетичну інфраструктуру. А перепідключити це складно та не дуже швидко, пояснює аналітик Олександр Мусієнко.
Зараз вони б'ють по енергетичних об'єктах не тільки там, в великих містах, а вони шукають їх навіть поменше, там трансформатори і так далі. І ось це мета, яка ставиться, безумовно, це спричинити страх, посіяти паніку, деморалізацію зіграти про те, що не буде нічого, не буде там ні світла, ні, ну, не буде, будуть максимальні проблеми. Тому я думаю, що це буде використовуватися дуже потужно російською пропагандою.
Окупанти вирішили діяти на випередження і не чекати холодів, а також вхопили момент, коли у нашої ППО була критична нестача боєприпасів.
Їхній розрахунок був на те, що Україна може змінити стратегію, перебазувати свої системи ППО, розраховуючи на те, що ударів по енергетичній системі вже не буде. А треба збивати літаки, треба діяти по-іншому.
Це перший момент. Другий момент. Вони ж чекали цього моменту, який мав настати, про те, що почали писати, що в Україні закінчуються ракети до ППО, західні оглядачі, вирішили перевірити і почали перевіряти.
Тож кращою ситуація в найближчі місяці не стане. Енергетики можуть перекривати дефіцит виключно точковими методами, наприклад, встановлюючи компактні генератори, не лише дизельні, а й потужніші, до прикладу, газові. Їх треба багато, проте це можливість створити розгалужену велику систему малих електростанцій, пошкодити яку можна, але повністю вивести з ладу дуже складно, каже фахівець з енергетики Геннадій Рябцев.
Потрібно об'єднати цю станцію з сусідніми в невеликі, в малі системи розподілу, так звані, для того, щоб підвищити надійність таких систем і зробити так, щоб вона працювала спільно в системі. Укренерго та Обленерго надають відповідні послуги з підключення, під приєднання цих таких станцій до загальної мережі.
І все це потребує коштів, тож останнє підвищення тарифів на електрику до понад 4 гривень за кіловат може бути не останнім.
Енергетики знають, що їм робити. Для цього потрібний ресурс, безумовно, бо пошкодження треба якось ремонтувати, нівелювати. Для того потрібен час, але для кожного там об'єкта свій час. І я думаю, що головне питання – це хоч якась надія, що після ремонтів, після відновлення енергетики вони будуть захищені системами протиповітряної оборони. Бо захистити станції, генеруючі потужності, мішками з піском та рабицею та ще якимись там фіктивними конструкціями, ну, по суті, неможливо.
Але чи можна якось підготуватись до тривалих блекаутів? У великих містах це зробити майже нереально, кажуть фахівці. В багатоквартирних будинках може зникнути вода та зупинитись каналізація. І все це на 10-12 годин, а може й довше. Тому містянам досвідчені фахівці радять шукати варіанти для зимівлі.
Іван Васильович Плачков, двічі міністр енергетики України, колишній, так? Він взагалі пропонує, у кого є можливість, виїжджати на зимні місяці в приватні будинки з автономним водопостачанням, тобто колодязь там, пічним опаленням, і бажано також мати якісь або сонячні батареї і вітряк, інвертори акумулятора і так інше. Тобто, на його думку, кращі умови будуть в приватних будинках.
Якщо такого варіанту немає, то саме час вже зараз запасатись ємностями для води, купувати повербанки та акумулятори, ліхтарі та свічі, якщо ви досі цього не зробили.